Усім привіт! У нас ще тримається суха осіння погода. Читали, бачила, що вже в багатьох регіонах Норвегії сніг, катаються на санках. У нас ще зовсім така собі осіння погода стоїть. Мене це дуже радує. Так, я люблю сніг, але я, я чогось морально не готова ще до сугробів. І так ще по коліна в емоціях, в переживаннях. Хочу розказати трошки про адаптацію, конкретно про лікарню. Усім біженцям були назначені тести на туберкульоз, діткам по крові робиться цей тест. Для нього треба було мені їхати в Алісунд, півтори години звідси, де ми живемо зараз. Був назначений також візит до лікаря плановий, обстеження, вони завели картку твою на кожного пацієнта. Я чула, що дуже важко потрапити до лікаря, що можна очікувати місяцями, тижнями. Не знаю, можливо, тому що ми з маленького містечка потрапили до лікаря, буквально через два дні до одного спеціаліста потрапили, на наступному тижні записали до другого спеціаліста. Зразу записують, якщо повторні обстеження треба робити там за кілька місяців, там навіть через чотири, через п'ять ми вже маємо на руках бумагу із датою і часом. Ну, мені подобається. В принципі, так як в нас. Система Helsi, ти отримуєш сповіщення. Дуже, дуже мені подобається. До швидкої не зверталась, слава Богу, і якісь невідкладні обстеження, процедури також, слава Богу, нам не предстоять. Ще хочу сказати, респект норвезьким лікарям. Ніякого напрягу, ніякого, ніякої метушні. Вони тебе не тороплять, не заставляють тебе нервувати. Нам доктор приділив десь півтори години свого часу. Все роз'яснив, допоміг, що сам не знав, знайшли в інтернеті, допоміг перекласти. Так само, коли здавала аналіз крові, Семік влаштував істерику після того, як Матвій мужньо отримав свій аналіз з вени. У Семіка почалась паніка, почав тікати. Я його ловила по коридорах, але заставляти дитину не можна. По правилах вони сидять і спостерігають за тобою, як ти спілкуєшся, чи ти погрожуєш дитині, чи ти, не дай Боже, займаєшся рукоприкладством. Треба просто домовлятись, спілкуватись.
вмовляти. Через двадцять хвилин, через двадцять хвилин нам вдалося це зробити, але стрес був ще той, я вам кажу. А медсестра зі спокійним виразом обличчя просто сидить і чекає. Тобто наші би там: ой, дивись, яка машинка, якийсь кораблик, ой, дивись, на тобі стікери, наклеїчки, ой, вибереш собі подарунок, ля-ля-ля. Мене це завжди напрягало, тому що мій Матвій не боявся, наприклад, а вони його таким нагнітанням затюкували, і він починав боятися. Тут лікар сидить спокійно, він повністю віддає дитину в твої батьківські руки, і це вже твоя відповідальність, як ти з нею справишся. А треба справлятись із повагою до особистості. Шість років – це вже особистість, яка має свої права. А, і лагідно треба, лагідно.
Отже, поліклініка у невеличкому містечку. Зверніть увагу, яка геніальна ідея була поставити станцію Лего, щоб дітки могли гратись, а не бігати по коридорам, щоб ніяка тітонька не виходила із себе, виходячи із кабінету. А тут я хочу просто виразити свій респект. Ти не заблукаєш по коридорах. Шукаючи потрібне тобі відділення, просто слідуй за лінією відповідного кольору. Вздовж стіни ти йдеш, стрілка показує вперед. Наприклад, ти пропустив якісь двері, йдеш далі і звертаєш увагу на те, що стрілка вже дивиться в протилежному напрямку. Упс, ти пропустив двері, вертайся. Вверх, вниз, на будь-який поверх, де б ти не йшов, тебе супроводжує лінія відповідного кольору. Із стрілочками. Ну, дуже круто. А ще моєму сонечку на днях вирвали зуб, також подарували подарунки. Хочу зазначити, що все ж таки для діток медицина абсолютно безкоштовна, а для дорослих треба буде заплатити за візит у межах ста п'ятдесяти — двохсот крон. Так само і це стосується У З Д, рентгену та будь-яких інших процедур. Вигідніше буде заплатити на місці через термінал, тому що коли тобі чек пришлють поштою, надбавка буде ще в межах п'ятдесяти крон за послуги пошти.
Цікаво узнати, як в ваших комунах, з якими складнощами ви стикаєтесь і як взагалі працює медична система у вашій місцевості. Діліться своїми коментарями, мені буде дуже цікаво. Спробую відповісти на питання в межах своєї компетенції. Гарних вихідних! God helg!
Дякую, що були зі мною. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити нові відео.